Бом, бом, бом. Дзвіниці кличуть, і люди просять, з небес мелодія зліта. Помилуй, Боже, нам горя досить, в скорботі моляться вуста. Помилуй, Боже, нам горя досить, в скорботі моляться вуста. Дзвіниці кличуть, і люди просять, очистіть душу від гріха. Країна наша дзвінкоголоса, під чорним куполом зітха. Країна наша дзвінкоголоса, під чорним куполом зітха. Дзвіниці кличуть, ті люди просять, і з ними вся духовна знать. Навчіться, люди, малі дорослі, себе і Бога поважать. Навчіться, люди, малі дорослі, себе і Бога поважать. Бом, бом, бом. Дзвіниці кличуть, і люди просять, з небес мелодія зліта. Помилуй, Боже, нам горя досить, відкрий для радощі врата.
Помилуй, Боже, нам горя досить, відкрий для радощів врата.